Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати на каналі. Значить, слушне питання було одного із глядачів, коментаторів відео під час попереднього відео щодо того, як я прийшов до Тесла. Зокрема, щодо нюансу по розряду автомобіля під час сну, зокрема, коли автомобіль знаходиться ввечері на парковці, відповідно, в режимі сну. Була надана така інформація, що з оновленням, одним із оновлень, виникають проблеми, що автомобіль не засинає і йде досить суттєвий розряд автомобіля під час сну. Тому я вирішив це питання перевірити на власному автомобілі. Власне, Model Tesla Y 2023 року випуску. На даний момент автомобіль знаходився у режимі сну 3 дні. Я автомобіль не чіпав, не було в мене необхідності, тому що будівництво, відповідно, займався суто вдома, автомобіль стояв, навіть його не відкривав. Автомобіль був заряджений до 80%, було 354 км, на даний момент 350. Тобто за 3 дні він розрядився на 4 км. Фактично, виходить, там кілометр з копійками, 1,5 кілометра в день. Наскільки це критично, не думаю, що це критично для такого автомобіля з такими системами щодо розряду. Так що ось такий результат по погоднім умовам, коли це відбувалося. Значить, температурний режим днем не вище 25 градусів, вночі температура опускається, зокрема у мене в селі, десь до плюс 7, плюс 8. Тобто ось в такому температурному режимі автомобіль з'їв 4 кілометри, або, як пише, тут десь там в межах 1%. Власне, ось таке коротке відео про те, хотів розповісти про розряд автомобіля, тому що теж було дуже цікаво. Цікаво буде також побачити, який розряд буде саме взимку, тому що автомобіль буде стояти на вулиці, всі лякають, що електроавтомобіль взимку це дуже страшно, тому, відповідно, відео однозначно буде, тому що автомобілем користуюся, їжджу, і автомобіль буде зберігатися на вулиці. Побачимо, як його можна буде експлуатувати взимку, наскільки це комфортно, наскільки це буде сильно впливати на автомобіль в плані розряду акумуляторної батареї. Все розповім. Надіюсь, що переживемо зиму, все буде Україна. Так що, якщо будуть ще додаткові запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!